Та не кричи! Не кричи, будь ласка!
Не зачитуйте мене, що ти? Що ви розказуєте? Що ти розказуєте?
Прошу вас громадськість уважати, уважайте громадськість.
Шановні колеги!
Я, я прошу вибачення, дві секунди. Якщо ви бачили, був уже ряд акцій проти сьогоднішнього начальника міліції. Вимога одна: оголосіть відкритий конкурс. Мене не цікавить Шаранич, чи Баб, чи хтось інший, чи Турдай. Підтримайте громаду. Ви в кінці кінців обласна рада, чи хто ви є? Чи ви хочете усунутися від цього?
Шановні колеги, хвилинку уваги. Хто не має бажання висказати свою думку, йдіть з сесійної зали. Я особисто хочу, щоб знало Закарпаття мою думку щодо дій нинішньої влади по призначенню Шаранича. Я кажу, що це есбековське кубло не буде добро Закарпаття робити, а буде робити то, що сьогодні вони роблять на Сході. І Шаранич це гвинтик тому. І ганьба нинішній новій владі виконавчій, що таких фігур, які затримували активістів у Львові, будучи на дуже високій посаді, на начальника В Б Б області Львівської, дають нам сюди порядок наводити і робити тут благополуччя. То ти, пане Грицик, не розказуй мені анекдоти, не кричи, не перекривай. Я ставлю по порядку. Кого хочеться визначати, визначайся. Кого не хоче, не голосуйте, тільки не терпіть багато. Ставлю на голосування про відкрите публічне висловлення з даного питання. Прошу депутатів голосувати. Про відкрите публічне, тобто персонально. А потім доказуйте громаді, що ви умні і поіменно.